16-річна жителька Покрова звинувачує травматолога місцевої лікарні у сексуальних домаганнях. З етичних міркувань Суспільне не показує обличчя дівчини та змінює її ім'я. Дарина розповідає, 1 листопада була на огляді у лікаря через перелом куприка. Каже, медик попросив її роздягнутись, аби оглянути місце травми.
Я ж зняла штани, лягла, ну, на живот, і ну, він почав мене там прощупувати, мій копчик, там, і потім каже, що треба встати на коліна, щоб мені так було зручніше. Я встала на коліна, він, ну, почав прощупувати, а потім різко зняв нижню білизну і почав лізти. Ну.
Дарина розповідає, відскочила від лікаря, одяглась та вибігла з кабінету. Ділиться, у сльозах зателефонувала мамі та все розповіла. Мати дівчини Юлія каже, одразу звернулися до поліції та написали заяву про домагання. Старша сестра Інна розповіла про інцидент у соцмережах. Після розголосу, каже, зв'язалась з медиком, і той запропонував сім'ї гроші, аби про інцидент забули. Аудіозапис телефонної розмови родина надала Суспільному.
Сколько мне с собой брать? Я вас понял. Вот сколько я потяну это с вашей стороны или нет?
Смотри, у тебя...
Конкретно. И я решу этот вопрос.
То есть, ну, есть все-таки косячок за тобой.
Нет, мне просто не нужны эти разговоры. Я вам клянусь, я ничего не делал противозаконного.
А за что ты готов? За что ты готов заплатить? За что ты готов заплатить мне?
Моя ошибка только в том, что я принял ребенка без родителей. Это вот единственная ошибка. Ничего противозаконного, я клянусь, не делал.
На слідуючий день ми їздили на судмедекспертизу в Нікополь. Її дивилась дитячий гінеколог, експерт. Експертизу я ще не бачила. Він непоганий лікар, він лікував їй ногу, в неї був перелом. Що трапилось цього разу, я не розумію. Я досі не розумію, що трапилось.
Ортопед-травматолог Віталій домагання до неповнолітньої заперечує. Медик запевняє, проводив звичайний медичний огляд. А інформація про те, що він пропонував гроші сім'ї, аби про ситуацію замовчали, неправда.
Мені нема за що, скажімо так, визнавати свою провину. Нічого особливого, обичний огляд. Мені скривати нема чого. Я на все згоден, на всі поліграфи, на мазки, на ДНК. Я вирішуватиму все це в правовому полі.
Керівництво лікарні про інцидент знає. Розпочали внутрішнє розслідування, розповідає медичний директор Олексій Леонтьєв.
Проводиться досудове розслідування Національної поліції України. Вони там беруть покази, вони цю справу розслідують. Поки що йде службове розслідування, поки що воно не завершено. Ми можемо прийняти там якісь висновки зробити і потім Або ж продовжує лікар працювати, або ж відсторонити.
Джерела у правоохоронних органах підтвердили Суспільному, що поліція Нікопольського району проводить розслідування за статтею зґвалтування неповнолітньої особи. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.